Ноту на смак. Символічно, що саме на День гідності та свободи Сєвєродонецька міська рада повним складом підвелася з крісел, аби бодай спробувати заспівати національний український гімн. Боязко, несміливо, без надмірного натхнення і, можливо, навіть сподіваючись, що його більше ніколи не доведеться виконувати, але вони взяли потрібну ноту. Звісно, не всі. Але рівно рік тому, 21 листопада 2013-го надвечір, мало хто вірив, що з тої затії щось вийде. Але вийшли люди на Майдан Незалежності у столиці і вже згодом ціною неймовірних зусиль та десятків смертей українських патріотів диктатора з усією командою погнали геть. Перша річниця Революції Гідності нині в Україні. Ми згадаємо, спробуємо озирнутися назад і почути, що сьогодні відбувається в найзнаковіших із революційного погляду містах України. Добрий вечір. Це спецкор на 2+2, що нині весь присвячений дню, відколи Україна почала змінюватися безповоротно. Офіційні герої, окрім десятків тисяч українських воїнів та волонтерів, що нині стримують російську терористичну агресію на Сході, яких, безумовно, кожен українець вважає героями, сьогодні президент Порошенко пообіцяв надати кожному з Небесної Сотні звання Героя України. Про таке рішення глава держави заявив сьогодні біля пам'ятного хреста на місці масового розстрілу учасників Революції Гідності. Щоправда, сталося це лише після того, як родичі полеглих патріотів почали викрикувати «ганьба» за те, що влада й досі належно не вшанувала їхніх рідних. Надати звання обіцяли ще влітку, але словами дотепер усе й обмежувалось. Президентом, відповідно, влаштували зустріч на підвищених тонах, але після того, як емоції вщухли, Петро Порошенко просто перед камерами повідомив про своє рішення.
Голосно скажіть, будь ласка, вони герої цієї держави?
Ви чули це?
Ви нас не чуєте! Ви нас не чуєте, Петро Олексійович!
І я прийняв рішення. Я сьогодні підпишу указ про нагородження Героями України, Героїв Небесної Сотні.
Це сталося рівно 365 днів тому. Після не те щоби неочікуваного, але відверто зухвалого рішення тодішньої української влади змінити зовнішньополітичні орієнтири і відмовитись від підписання угоди про асоціацію між Україною та ЄС, столичний Майдан Незалежності буквально за лічені години перетворився на епіцентр протесту. Упродовж подальших 24 годин революційну хвилю підхопили в десятках міст, містечок та сіл по всій Україні.
Львів, Одеса, Дніпропетровськ, Кіровоград та Київ. Упродовж випуску ми матимемо прямі увімкнення з цими містами, аби почути та побачити, які події та настрої панують там на першу річницю Революції Гідності. Початок всеукраїнського віча був запланований на Майдані столиці о 18-й. Олександр Загородний тепер працює в середмісті Києва. Сашо, привіт тобі. Скажи, от у тебе особисто є відчуття, що старт Революції Гідності був рівно рік тому? І, власне, які відчуття у людей довкола тебе?
Ну, відчуття таке, що це було значно раніше, більше пройшло часу, тому що вже ж після того дуже багато подій відбулося. Але як бачиш, Майдан зібрався, тут знову тисячі людей на цьому історичному місці зійшлися люди, приїхали з усієї України. Єдине, що такого духу майданівського ще немає, це швидше, ну не Майдан, це швидше спогади про те, що відбувалося тут протягом минулої зими. Як ви бачите зараз картинку, то це по Грушевську спускаються колонами організовано сотні людей, які були в майданівських цих наших сотнях самооборони. Тут на Майдані Незалежності люди вшановують героїв Небесної Сотні. Я не знаю, як влада, але прості люди шанують цих людей. Вони підходять, запалюють тисячі лампадок біля портретів загиблих хлопців. Люди навіть їх впізнають, вони плачуть біля цих лампадок. І взагалі, як на мене, відчуття не те, що Майдан, тут не говорять про перемогу Майдану, тут говорять, що Майдан – це такий якийсь особливий стан нашої політики. Це Майдан, який буде завжди контролювати уряд і президента, владу, якою б вона не була. Я пропоную послухати, що вони говорять.
Депутати, яких ми делегували в Верховну Раду, ви повинні відстоювати інтереси української армії, інтереси української громади, інтереси українців і нашої держави. Бо інакше я не хочу говорити щось більше. Герої не вмирають. Героям тричі! Україна!
І справді віче почалося рівно о 6-й годині. Воно почалося традиційно. Тут всі пам'ятають, як це відбувалося. На сцену вийшли представники усіх конфесій, усіх церков і помолилися за Україну, а також помолилися за загиблих героях Небесної Сотні.
Щоб Господь Бог оселив їх у місці світлі, в місці квітучі, в місці спокою, де всі праведні спочивають, Господу помолимось.
І от уже буквально за кілька хвилин тут має розпочатися не те, що концерт, тут будуть співати, вже сказали, що буде виступати Бурмака, але, вочевидь, це не буде все-таки святкування. Згадують все-таки люди Героїв Небесної Сотні, ті страждання, які довелося пережити, згадують свою перемогу і дуже багато говорять все-таки про війну. Кажуть, що дуже багатьох людей зараз на Майдані немає, справжніх героїв, які були тут, на цьому Майдані, тому що вони зараз на сході країни боронять нашу країну. Саша.
Олександра, дуже дякую тобі. На столичному Майдані Незалежності триває народне віче. Людей там зібралося чимало, усі згадують минуле, але ще більше говорять про незавершені справи і найближче майбутнє. Адже не в останню чергу саме через війну на сході України цей день вирішили вважати не святом, але днем пам'яті. В стайній Одесі, особливо як на листопад минулого року, нині теж зібралися люди на знаковому місці. Рік тому, відверто кажучи, Одесу на революцію налаштованою складно було вважати, але відтоді багато чого змінилося. Південна Пальміра і Сергій Осадчук просто зараз повинні з'явитися. Так є. Сергій, скажи, будь ласка, от 21 листопада за цей рік, що минув, воно для Одеси стало знаковою подією?
Олександре, вітаю. Ну от мені вдалося трошки поспілкуватися з людьми. Дійсно, це подія знакова для Одеси, але от настрої у одеситів такі, що це все ж таки день пам'яті, тому що досі продовжують гинути українці на сході. Сьогодні прийшло, як бачите, за моєю спиною видно десь приблизно 30 чоловік, внесла коректива погода, тому що дуже холодно і дощ. І це перше. А по-друге, все ж таки в Одесі річниця Революції Гідності буде відраховуватись від 23 числа, бо саме 23 числа тут біля пам'ятника першому градоначальнику Одеси Дюку де Рішельє почали збиратися люди. Тому більш масові заходи відбудуться в неділю. Завтра також біля обласної міліції одесити принесуть і розкладуть наметове містечко для того, щоб нагадати міліції, як минулого року вони, прикриваючи тітушок, які були перевдягнені у комунальників, просто змели, знесли звідси наметове містечко, чим підсилили протестні настрої одеситів. Тож усі основні такі заходи будуть відбуватися вже в суботу, в неділю. Олександре.
В Одесі на першу річницю Революції Гідності люди біля пам'ятника Дюку пригадують, як перевдягнені в комунальників тітушки, теж нове слово в українському вжитку, під прикриттям міліції зносили наметове містечко. Але нині, стверджує Сергій Осадчук, і тітушок не видно, і сама Одеса стала дещо іншою. Водночас місто, населенню якого геть не потрібно було змінювати світоуявлення і розуміння пріоритетів, воно чи не найближче з усієї України розташоване до кордонів Європи. І природньо, що саме у Львові ледь не миттєво відгукнулись і підтримали початок столичних протестів минулорічної давності. Наталка Волосацька просто із середмістя Львова тепер перебуває по інший бік сателітного мосту. Наталю, добрий вечір. Я так розумію, що у вас нікого ні в чому не треба було переконувати, але я так розумію, у вашому місті є таке своє ставлення до того, хто першим, так би мовити, почав цей протест. Я про студентів, які вийшли ще до Вільнюського саміту, нібито намалювали літеру «Є» на прапорах і вийшли на вулицю. Вони є зараз просто у Львові, поруч з вами.
Вітаю тебе, колего. Львів постав одночасно з Києвом 21-го увечері. Це було кілька десятків студентів Українського католицького університету. Уже наступного дня на вулиці міста вийшли тисячі молодих людей. Протестна хвиля щодня зростала, і після Києва Львів збирав, мабуть, найчисельніші акції протесту. Щоденні багатотисячні мітинги, тривожні церковні дзвони у трагічні часи Київського Майдану, водійські нічні клаксони, які будили людей і закликали їхати на підмогу до столиці. Оце це Львівський Майдан. Нині у місті згадують минулорічні події. Біля пам'ятника Шевченкові розгорнули намет, який пройшов уже три революції на граніті, помаранчеву та, власне, Революції Гідності. У середині Майдану тематична фотовиставка. Там ми зустріли Софію, яка на Львівському Євромайдані була від першого до останнього дня.
Багато з друзів вже не з нами. І це швидше день пам'яті, день цієї гідності, яку ми тоді почали здобувати. Наразі боротьба триває далі, наразі ми далі намагаємося своїми діями щось змінити. Тобто не досягнено всього, за що стояв Майдан.
Нині сцена Майдану скромніша, біля неї історичний прапор, перший стяг Європейського Союзу, який замайорів на Львівському Євромайдані.
Він починав Майдан. Оцей прапор, оце, він починав Майдан. Це є прапор, який говорить про те, що українці хочуть бути все-таки Європою.
Львівський автомайдан або Львівська автосотня у річницю Революції Гідності влаштувала свою акцію. Біля держустанов та будівель силовиків активісти ставили по лампадці та по дві автомобільні шини.
Шини – це як пам'ять про Майдан. Ось свічки – це символ пам'яті загибшим на Майдані. Ці установи, ну, вони, скажімо, прямо пресували учасників подій на Майдані. І ми вирішили їм нагадати, тому що вони були чемні, дотримувалися чинного законодавства і поводили себе гарно з нашими громадянами. Ну, а інакше ми до них приїдемо.
Ще більше людей тут збереться трохи пізніше. Зокрема, мають вийти, власне, ті студенти, які першими вийшли на вулиці міста. Вони принесуть до пам'ятника Шевченкові дрова, щоб палити багаття у бочках та барабани. Колего.
Наталю, дуже дякую вам. У Львові біля пам'ятника Шевченку на першу річницю Революції Гідності встановили навіть революційний намет, який пройшов вже три революції, аби створити відповідну атмосферу і пригадати найновітнішу історію. Наталка Волосацька щойно розповіла наживо про настрої та думки жителів Львова у символічний день 21 листопада.
День у день 21-го рік тому початку революції на міських вулицях Кіровограда не сталося. Обласний центр довго розгойдувався. Тамтешній Майдан мав усі шанси згорнутися, але згодом стався штурм обладміністрації і крига з кресла. Олена Шворак повинна вже і чути, і бачити київську студію спецкором. Олено, добрий вечір. Скажіть, будь ласка, от від 21 до 21 за 365 днів, що змінилося у Кіровограді?
Вітаю. Зараз центральна площа Кіровограда, яка до Революції Гідності була Кірова, а нині Героїв Майдану, майже спорожніла. Лише волонтери продовжують збирати теплі речі та гроші на лікування поранених кіровоградських військових. Натомість вдень тут було доволі людно. Від ранку кіровоградці демонстрували історію місцевого Євромайдану у фото. Десятки світлин розвісили просто неба на звичному місці проведення акцій протесту. По обіді вулицями міста проїхав автомайдан, а надвечір кіровоградці зібралися на віче.
Рік тому прийшов з настроєм таким не дуже гарним, тому що тоді здавалося, що втрачається надія просто і втрачається держава. Зараз настрій кращий, але не радісний він зовсім, тому що в країні дійсно йде війна. Хоча є зміни, але зміни не такі, яких ми хотіли тоді, коли прийшли на цей Майдан вперше.
Євромайдан у Кіровограді 22 листопада започаткували дві студентки, які у соцмережах запросили всіх на віче. Відтоді щодня кілька сотень містян збиралися на центральній площі. Через лояльність місцевої влади усе було відносно мирно до 26 січня. Тоді стався перелом. Влада, налякана чутками про можливий штурм облдержадміністрації, забарикадувалася усередині та нацькувала на майданівців тітушок.
Ми побачили тітушок, які були підготовлені, яким було видано перчатки, шльоми, ну і в кінці кінців постраждали наші активісти. І це був, ну, в принципі, переломний момент, коли Кіровоград прокинувся серйозно. От до цього якби люди ще вагалися, але та частина, яка ще посередині була, вони вже зрозуміли, що назад шляху немає і, в принципі, боролися й до кінця. І велика з них частина бореться і зараз.
Відтоді і аж до самої перемоги Революції Гідності кіровоградські акції стали багаточисельнішими. На вічі тут збираються люди і досі. Такого у домайданному місті не було.
Олено, дуже дякую вам. У Кіровограді не вечірнім вічі радше, але насамперед волонтерською справою. Задля допомоги бійцям у зоні АТО відзначився день 21 листопада 2014 року. Натомість і площі жовтневої революційного Кірова там більше не існує, але є місцевий Майдан Героїв. Перша непоправна втрата Євромайдану – Сергій Нігоян. Він приїхав протестувати проти свавілля до Києва саме з Дніпропетровщини. Саме там його поховали. Тут без жалю спецпризначенці лупцювали місцевих євроактивістів, але за кількістю жовто-синього кольору місто тепер поміж безумовних законодавців проукраїнської моди. Олена Усенко і Дніпропетровськ просто вже на прямому зв'язку. Олена, добрий вечір. Ну, запитувати, наскільки проукраїнське тепер Дніпро, мабуть, безглуздо, але запитання у тім, чи не відчувають жалю мешканці вашого міста, от коли пройшов цей рік? Це ж 100% східне місто України.
Так, Сашо, ти маєш рацію, це дійсно 100% східне місто України, але насправді дніпропетровці зараз, ну, я не знаю, чи можна назвати їх патріотами, це, ну, я б сказала, занадто патріоти. І дніпропетровці відчувають таку ще подвійну відповідальність, адже, як ми вже звикли говорити, на жаль, Дніпропетровськ став прифронтовим містом. І як ти вже зазначив, я хочу сказати, що ти був абсолютно правий. Дніпропетровськ дуже особисто прийняв цю трагедію, яка сталася із Сергієм Нігояном. Це був перший загиблий на Київському майдані, але для Дніпропетровська це стало особистою трагедією. Адже Сергій Нігоян з родиною жив, і його родина, власне, і зараз живе саме у Дніпропетровську. І ще однією точкою відліку торічного майдану я б назвала 26 січня, коли мирні мітингувальники пішли до Дніпропетровської облдержадміністрації, а там їх зустріли декілька десятків озброєних кийками людей, які побили мирну демонстрацію. І за усім цим спостерігали правоохоронці, які навіть не поворухнулися для того, щоб все це зупинити. Тоді постраждало зо три десятки мітингувальників, в тому числі і журналісти. І якщо говорити про якісь підсумки Революції Гідності у Дніпропетровську, то саме розслідування цих подій і покарання винних у ньому – це є найбільшим розчаруванням. Я хочу також зазначити, що тоді, коли правоохоронці після бійки почали заарештовувати людей, які начебто брали участь у цих подіях, вони заарештували багато людей, які взагалі жодного відношення до цього не мали, і так само тримали їх у СІЗО, і так само тримали їх у райвідділках, а потім запроторили під домашній арешт, а деяких навіть у СІЗО. І ось що про ці події і про те, що потім сталося, кажуть учасники тих подій. Будь ласка, пряма мова.
До цих пір ніхто не покараний, нікого не притягнули до відповідальності. І це найбільш втрата, яка викликає недовіру.
То, что ничего не произошло после 26 января, то ли в целях политической целесообразности, то ли в целях каких-то торгов, то, что никто не наказан за вот этот вот беспредел, ну, для меня вот это главное из фактического, что не произошло, для меня как бы это остается главным.
Стосовно сьогоднішніх подій, офіційних заходів жодних, але люди поодинці або невеличкими групами приходили до пам'ятного знаку загиблим героям Небесної Сотні, покладали квіти, запалювали свічки. Ми їх запитували, що вони вважають головним ітогом Революції Гідності в Україні. І, будь ласка, ось декілька їхніх відповідей.
Украина сейчас как никогда едина. Это самое главное.
Мы были тогда романтики. Сейчас мы воины своей страны. Мы боремся за свою страну. Ведь на Майдане мы познали тот дух своей нации, который уже невозможно чем-то убить.
Мы действительно доказали, что мы нация, и что у нас один за всех, и только благодаря тому, что мы сплотились, мы сейчас можем давать отпор. То есть на Востоке.
Але дніпропетровці все ж таки зберуться відзначити річницю Революції Гідності. Вони зберуться у звичний вже для них час. Це буде полудень неділі. Вони зберуться на центральній площі міста, яка тоді, рік тому, носила ім'я Леніна. А зараз вона носить ім'я Героїв Майдану. Олександре.
Олено, дуже дякую тобі за розповідь. Олена Усенко щойно була на прямому зв'язку з Дніпропетровська, місто, яке змінило себе саме за один рік. Ми повернемось до цієї студії рівно о 21-й, аби підсумувати цей день, коли рівно рік тому у Києві на столичному Майдані розпочалась Революція Гідності. Дочекайтесь, розповісти буде про що.